Вітаю вас, малята! Я прийшов до вас в гості, щоб розповісти вам дуже цікаву загадку. Десь живе поміж снігами птах із ластами, ногами, гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах. Так, вірно, це пінгвін. Це ж про мене загадка. Пропоную вам сьогодні зробити дуже цікаву аплікацію у вигляді маленького пінгвінчика.
Для того, щоб зробити аплікацію пінгвіна, нам знадобиться картон синього кольору, кружечки чорного кольору, поменші білого, ось такі лапки чорного кольору, ось такі лапки помаранчевого кольору, маленькі кружечки чорного та ось такий квадратик помаранчевого кольору, серветка, біла фарба, ватна паличка, пензлик та клей. Беремо чорний кружечок, перегортаємо його та ретельно змащуємо його клеєм. Беремо наш кружечок, перегортаємо його і ось так його прикладаємо і серветкою притискаємо. Ось так. Тепер беремо поменший чорний кружечок і також його змащуємо клеєм. Перегортаємо і зверху ось так його прикладаємо і притискаємо. Тепер беремо білий кружечок, перегортаємо і змащуємо його клеєм.
Перегортаємо і ось так посередині його притискаємо. Тепер беремо поменше білий кружечок, також його перегортаємо і змащуємо. Беремо кружечок, перегортаємо і ось так його прикладаємо та притискаємо. Беремо наші помаранчеві лапки, також їх перегортаємо і змащуємо їх клеєм. Перегортаємо і ось так їх прикладаємо. Серветкою притискаємо. Беремо чорні смужечки, перегортаємо і також змащуємо їх клеєм. Перегортаємо. Отак. Да? І ось так прикладаємо. Беремо наші маленькі кружечки і також змащуємо їх клеєм. Це будуть оченята у нашого пінгвінчика.
Ось так притискаємо. І другий кружечок також притискаємо. Залишився дзьобик. Змащуємо одну половинку помаранчевого. Ось так. І ось так його притискаємо. Залишилось нам зробити оченята. Беремо ватну паличку, вмакаємо у білу фарбу і ставимо ось такі крапочки. Ось так. Подивіться, який красень у мене вийшов.
Малята, які ви молодці! Дуже уважно подивились, як робити аплікацію. А я з нетерпінням буду чекати на ваші чудові роботи. До побачення, до нових зустрічей!